Доброго дня, на виїзді сьогодні. А загубили ключик від Citroenчика. Будемо робити зараз. Все взяв з собою, все обладнання для прив'язки ключа, чіпи, леза, ну і, звісно ж, станочок для нарізки леза. Що, погнали? Так, це ключик у власника є, але він не відкриває. Ой, точніше, відкриває автомобіль, але не запускає. Вибираємо потрібний нам авто, дивимося інструкцію і декодуємо ключ. Так, декодую ключ. Зараз станочок продивиться секрет. Успішно. Вставляємо заготовку. Встав заготовочку і будемо зараз нарізати секрет леза. Пішла перша стружка. Нарізаємо секрет. Станок працює від акумулятора, що дуже зручно. Можна прикрити кришечку, щоб стружка по салону не розліталась. Так, нарізаю вже, зараз буду нарізати точніше другу сторону ключа. І підемо перевіряти. Нарізаю другу сторону ключа. О. І підемо перевіряти. Перевіряю ключик. Запалювання вмикає, вимикає. Будемо зараз, мабуть, отакий корпус робити. Так, показую, що штатний не запускає, щоб потім не було питань. Все, дивіться, штатний ключ не запускає. Так, тепер для того, щоб працював центральний замок, потрібно підготувати сам пульт. Це чотири. Ось він. Кладемо. Натискаємо пульт.
Так, все, пульт прописаний, чіп прописаний. Будемо прив'язувати до авто зараз. Так, підв'язувати ключик будемо за допомогою Autofix. Діагностики роз'єм знаходиться під попільничкою. Зараз будемо запускати процедуру прив'язки ключа. Так, ну що, нажимаємо автоматичний пошук. Щитуємо він-код. Окей. Да. Погоджуємось, у нас все вірно. Європа, бо це дизель, дві тисячі четвертий, ключ лезвие. Так. Гаряча функція. Всі ключі втрачені. Поїхали. Вимкніть аварійку, каже. Так. Так, установка зв'язку з автомобілем. Отака біда. Дворники. Воно написало це. Ще подумає, що я краду цю тачку. <laughs> Так, не буду займати ваш час. Вход в систему. Так, пішов вичитувати єбромін. Дворники маслають. Так, установка зв'язку. Пароль. Так, треба його зафотати. Хотіти так, натисніть до підготовки всі ключі. Окей. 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 Так. Один. Да. Виключить запалювання.
Угу. І вімкніть запалювання через п'ятнадцять секунд. Ну давайте. Ставили. Окей. Окей. Угу. Вручную. Пульт. Окей. Ну що, пробуємо. Вмикаємо запалювання. І вуаля. Ластівка працює. Так, ну що, перевіряю пультик. Пультик працювати не хоче. Ремоут. Зараз будемо його прописувати вручну. Так. Угу. Виключити. Добре. Угу. Так, ось інструкція. Зараз ми по ній будемо робити. Виключити запалювання, вимкніть ключ. Ставте ключ, вимкніть запалювання. Пікнуло щось. Хоп, хоп. Перевіряємо. Не хоче. Так, щось не схотів той корпус е, прив'язуватись. Взяв я отакий. Він по дизайну трохи схожий на оригінал. Наклеїв логотип. Перевіряємо, центральний замок працює. Запускаємо. Запускається. Так виглядає новий ключик. Так виглядає старий той, що не заводить. Як по мені, то цей виглядає більш стильно, сучасно. На цьому ремонт скінчено. Ставте лайк в підтримку відео, підписуйтесь на канал. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, СТО Хрущ. Знаходимось в Києві біля метро Сирець.